Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, наше радіо можна чути на хвилях сто один і вісім у Вінниці та дев'яносто два і сім у Козятині. Перед мікрофоном з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні у нас в гостях представник Комітету виборців України в Вінницькій області Владислав Телень. Вітаю вас, пане Владиславе.
Доброго дня.
Ой, тема у нас буде цікава. <laughs> Цікаво говорили перед ефіром, так, і зараз, сподіваюсь, двадцять хвилин наших наступних будуть теж дуже цікаві, тому що якийсь такий, знаєте, підвішений стан. Ну, багато було розмов до дев'ятнадцятого травня, так, цього року. І якось пройшло воно це дев'ятнадцяте травня, і тихо, і все якось спокійно. Ну, я маю на увазі в політичному житті, ну, для пересічних громадян, ніхто не бачить якихось таких особливих хвиль. Я маю на увазі про президента, так, про, про повноваження президента. П'ять років вже пройшло е, терміну. Е, відповідно, минулого року восени, здається, так, завершила свої повноваження Верховна Рада України. Я маю не завершила повноваження, пройшов термін, термін, так, на який їх обирали.
Вона не завершила, да. Ну, да. Пройшов термін, на яких обирали. Але відповідно до Конституції вони, да, вони виконують повноваження до е, прийняття присяги вновь обраних депутатів.
Але працюють далі. Так, тобто вони, там є норма Конституції до...
Про депутатів, народних депутатів України чітка норма в Конституції, в законах є. Але ми ж повинні розуміти, колись пан Михайло Сирота, голова Конституційної комісії, казав, що Конституція це, це така е, солянка зборна, і, скажімо, її творили декілька творчих колективів.
Угу.
І різні люди мали різне бачення на ті чи інші державні інститути. І тому, коли людина, яка писала про Верховну Раду, ну, мабуть, вона щось знала і відчувала, що колись знадобиться норма про повноваження Верховної Ради України, коли вже термін, да, пройшов. Про президента такого не написали.
Тобто про Верховну Раду норма, якщо е, Верховна Рада, е, при, приход, інший склад, тоді то повноваження.
Але вона, да, от тоді вони здають свої повноваження вновь обрані, да, вновь обрані.
Ага.
Про президента е, не написано, але є норма, як президент складає свої повноваження. Да? Немає, що у нього закінчиться термін, і він повинен скласти повноваження. Там є, якщо президент, не дай Боже, помер, якщо змінив гражданство, якщо там є імпічмент, але немає норми, що він добровільно складає повноваження через там п'ять років чи інший термін. Тому він на п'ять років, так.
Хоча терміном обирається на п'ять років по Конституції.
Але він, повноваження його не закінчились, він президент, він верховний головнокомандувач, і він голова виконавчої влади в Україні. Тому тут немає ніяких сумнівів, хто в нас президент. Здається, тільки одна людина у всьому світі, це непризнаний президент Росії пан Путін, сумнівається в повноваженнях нашого президента. Всі інші структури, всі інші міжнародні організації, всі інші керівники іноземних держав, ніхто не має сумнівів, хто в нас президент.
Угу.
Тобто підсумовуємо цю частину, у нас легітимний президент, легітимна Верховна Рада.
У нас легітимний, легітимна Верховна Рада, легітимний президент, ну і легітимний уряд, який формується Верховна Рада України.
Угу. Е, вже я зрозумів, цього року про вибори просто ніхто вже не говорить. Я маю на увазі саме на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ні, ніхто не говорить про вибори, але я хочу сказати, що ті інституції, які створені державою для проведення виборів, вони працюють.
Угу.
Центральна виборча комісія є, вона працює, реєстр виборців є, він працює, він вже е, приступив до оновлення даних. Ми ж розуміємо, яку роботу треба зробити реєстр виборців для того, щоб оновити і актуалізувати всі дані, які повинні бути в резерві, і які повинні бути в реєстрі. Тому що ми розуміємо, які втрати несе Україна, які, скажімо, переміщення тих чи інших людей відбуваються в Україні. Тому ці інституції поважні, і Центральна виборча комісія розуміє свою задачу, тому що вона розуміє, через шість місяців після закінчення воєнного стану вона зобов'язана організувати, провести вибори.
Угу.
Тим паче вже два виборчі процеси повинні будуть розпочати: вибори Верховної Ради і вибори президента України. Я дуже сподіваюся, що у нас війна закінчиться раніше, чим випливе конституційний термін повноважень місцевих рад.
Угу.
Ми розуміємо, що якщо б все було в нашій державі гаразд, то в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року ми повинні були би провести вибори місцевих рад і керівників сільських, селищних, міських голів. Я сподіваюся, що так воно і буде, що до двадцять п'ятого року війна закінчиться нашою перемогою, але ми, Центральна виборча комісія готується до того, питається оновлювати процеси, питається взагалі зрозуміти, а як ми будемо проводити вибори після закінчення воєнного стану. Тому що світ, ну, сучасний світ не має прецедентів проведення таких виборів після такої війни.
Немає такої практики навіть так як.
Да, була практика проведення виборів в сорок п'ятому році, минулого сторіччя, да?
Угу.
Але там все було зрозуміло. Там була система простіше, там, скажімо, були чітко визначені переможці, які допомагали Європі проводити, да, вибори. В даній ситуації ми не знаємо. Тим паче, скажімо, ну, немає світ вже того досвіду і немає тих людей, які тоді проводили вибори. Те, що нам там питаються сказати, що ж були там війни, скажімо, там в Югославії були, да, війни, і там проводились вибори, але те було, скажімо, локальні збройні конфлікти, не було переміщення, скажімо, мільйонів людей з місця на місце, не було так, що зруйновані цілі міста, села, селища. І, наприклад, стає питання, а як організувати вибори шести мільйонів громадян, які за межами України? Ми ж розуміємо, що це просто нереально фізично зробити, тому що, ну, в кожній державі можна буде створити там одну, два, три там виборчі дільниці при посольстві і консульстві.
Угу, угу.
Але ми не можемо гарантувати, що мільйони, які там в Германії або два мільйони в Польщі, що вони можуть за день проголосувати на виборах. Це не, неможливо зробити.
Ну, це буде колапс.
Це колапс, да, це колапс, тому що, ну, реально, виборча дільниця може, скажімо, за день по закону дві-дві з половиною тисячі виборців можуть проголосувати.
Вони, вони колапс зроблять в країні, де перебуває. І все.
Але ж не мільйон на двох чи трьох виборчих дільницях. Ми ж розуміємо, що ці люди навіть через півроку після воєнного стану, ну, не повернуться в країну, тому що деяким просто нікуди буде повертатися.
Угу.
Ми ж бачимо, що там в Донецькій, Луганській, в Харківській області, в Херсонській області, в Запорізькій області, в той же Сумській області, що населених пунктів просто вже не існує. Для того, щоб проводити вибори, спочатку повинна бути відновлена вертикаль влади, відновлена вертикаль правоохоронних органів, відновлені, скажімо, ті ж партійні осередки, де люди повинні повернутися для того, щоб проводити вибори, щоб було кому проводити, щоб було з кого сформувати виборчі комісії. Да, приміщень не буде.
Спостерігачі ті ж самі.
Ну, от Роботіно, там, Волноваха, Бахмут, цих міст просто вже не існує. Фізично не існує. Не то, що там назва, тільки назва є.
Угу.
Вже немає ні одного будинку, де можна було б розмістити хоча б одну виборчу комісію. Ми ж повинні розуміти, що буде специ... така ситуація, коли встане питання, а де проводити вибори? Не тільки хто їх буде проводити, але фізичне місце, де їх проводити.
А може бути переформатування взагалі округів?
Можливо, буде і переформатування, можливо, буде проведена якась локальна адміністративна територіальна реформа для того, щоб створити умови для проведення якихось виборів. Ну, хоча в ситуації, коли на виборах народних депутатів України буде пропорційна система, там буде простіше. Тому що навіть якщо під контролем України буде там декілька міст, условно говоря, в Донецькій, Луганській е, в областях, то люди будуть голосувати за одних і тих ж людей в масштабах всієї області.
Угу.
Там не буде вже таких виборчих округів, від яких будуть обиратися депутати. Мажоритарної системи не буде. Люди будуть голосувати за список. Не за конкретну особу в конкретному місті, а за список в конкретному місті. Тому з цієї точки зору простіше. На виборах народних депутатів простіше. І президента, тому що одні і ті ж кандидатури будуть по всій Україні однакові. Але члени комісії повинні бути. Повинні. Правоохоронні органи, які забезпечують охорону громадського порядку і виборчий процес контролюють, повинні бути. Повинні бути органи влади, які забезпечують, знову ж таки, там, столами, стільцями, приміщеннями, урнами, зв'язком.
Зв'язком.
Цього ж немає вже, це все знищено. Ми ж розуміємо, що це все знищено. Тому цього немає. Повинна бути відновлена судова система, яка розбирає виборчі спори. Повинна бути відновлена система е, органів, скажімо, навіть місцевого самоврядування. От ситуація, закінчується війна, місцева військова адміністрація повинні передати повноваження органам місцевого самоврядування.
Угу.
А де вони? Де ці люди? Які будуть ті ради?
Які ці сільські, селищні, міські голови, хто з них ще живий, хто з них остався на підконтрольній території України. То тут, тут дуже багато питань, і Центральна виборча комісія постійно проводить роботу над вдосконаленням, скажімо, напрацьовують зміни до закону про вибори для того, щоб як тільки закінчиться війна, закінчиться воєнний стан, люди почнуть повертатися, постане питання проводити вибори. Всі ж хочуть змін, всі ж розуміють, що треба щось змінювати. Але Центральна виборча комісія на даний час за допомогою експертів вивчає опит тих же стран, скажімо, бившої Югославії, як вони проводили вибори, як вони відновлювали довіру до інституцій владних повноважень. Тому тут дуже багато, дуже велика робота, яку Ц В К робить, вона її не афішує, тому щоб, ну, не привлікати, скажімо, не будоражить е, сучасну ситуацію в Україні, тому що якщо Ц В К скаже, що ми готуємося до виборів, все, тут одразу буде, вони будуть кричати «зрада», інші будуть кричати «да, да, ми хочемо виборів».
Угу. Угу, угу.
Ми розуміємо, що зараз вибори проводити неможливо. Ну, тому що більше мільйона людей в армії, шість мільйонів за межами країни, грошей нема. Е, скажімо, в декількох областях просто, ну, немає влади України. То як проводити вибори в даній ситуації? Тому Центральна виборча комісія робить свою роботу, відпрацьовує ті гроші, які вони отримують за свою роботу, вони постійно напрацьовують якісь зміни. І думаю, що вони правильно роблять, що вони поки їх не афішують, для того, щоб не громадську думку не підбурювати.
Угу.
Але вони цю роботу роблять, привлікають експертів, привлікають спеціалістів. І я думаю, що як тільки закінчиться, дай Боже, скоро закінчиться війна нашою перемогою, можна буде провести нормальні вибори, які будуть викликати довіру. Саме головне в виборах що? Для того, щоб мешканці наші, наші громадяни довіряли підсумкам виборів і прийняли їх. Тому щоб не було криків, що там щось підтасували, щось там переробили.
Угу.
І з цієї точки зору, чого люди бояться? Що будуть якісь електронні вибори. Ми ж розуміємо, що да, ну, в дії, не в дії, да, в дії, в дії.
Типу в дії, так? Ну, типу, типу, я маю.
Хоча я можу сказати, що у нас були країни, як Естонія, яка проводила, скажімо, вибори в інтернеті, і в них були такі випадки, коли там п'ятнадцять-двадцять відсотків населення голосувало в інтернеті, але вони відмовляються від цього, тому що відчувають, що вони не можуть забезпечити захист даних. То що ми ж повинні розуміти, якщо така страна, як Росія, маленькі букви, супротивник, вона може вкласти величезні ресурси для того, щоб зламати систему хакерської атаки.
Хакерські атаки, так.
Якщо зараз випливає, що вони впливали на підсумки виборів в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, то там, де, скажімо, є можливості і є напрацьовано е, інструменти для захисту систем електронних, то, ну, ні Україна, ні Естонія, ну, не можуть, скажімо, сказати, що вони гарантують сто відсотків захист. Ми ж бачимо, як ламаються системи. Ну, Скажімо, Київстар недавній, да, коли взламали систему, і хоча, скажімо, комерційні структури вкладають дуже великі кошти в захист своїх даних, але їх можна зламати.
Угу. Але
Или як ГУР наш ламає, скажімо, систему державного апарату Російської Федерації. Тому тут дуже, скажімо, баланс між нормально проведенням виборчої кампанії і проведенням дня голосування. І, скажімо, захистом даних. Тому я думаю, що все ж таки ми повинні розуміти, що в даній ситуації вибори ми повинні проводити як старину бюлетені, бумага, комісії, люди. Тоді, коли от бачимо ми ці, скажімо, стоси бюлетенів, ми розуміємо, хто як голосував.
бачать, як їх рахують, і є.
Є, бачать, як їх рахують, бачать от ці мішки, документацію. Тому що що ми бачимо? Ми ж маємо вже прецедент виборів дві тисячі четвертого року, так звані е, сервери, да? Коли не зрозуміло, хто їх контролював, хто мог, міг змінювати інформацію на них. І до, до сих пір немає відповіді від правоохоронних органів, від держави, скажімо, то було втручання в підсумки виборів чи не було?
Угу.
Скажімо, всі знають транзитний сервер, да? Це таке нарицательне вже найменування, транзитний сервер. А дійсно, було втручання чи ні? А якщо було, хто поніс, да, відповідальність?
Відповідальність.
Відповіді немає. Тому, щоб от наші громадяни не мали сумнівів в підсумку виборів, то от краще провести ці перші вибори все ж таки, як записано в нашій Конституції, коли людина особисто голосує бюлетенем.
Іде на дільницю,
Іде на дільницю, да, якщо вона не може йти на дільницю, до неї приходять визначені члени комісії, але вона голосує в урну виборчу виборчим бюлетенем.
до неї приходять.
Вона розписується за нього, є підстава для того, щоб видати цей бюлетень, цей документ, паспорт, все, все інше, ну, не може бути. Ну, як ми можемо, скажімо, розуміти, як будуть голосувати люди з кордону, за якими документами, хто буде перевіряти в них в електронному вигляді, хто буде перевіряти паспорти, да? Тому тут дуже великий сумнів у людей і, скажімо, немає довіри. А якщо немає довіри, то важко буде людям, які можуть потенційно перемогти на вибори, доказати, що вони чесно перемогли, і вони дійсно є обрані керівники.
Угу. Е, не може виникнути такої ситуації, що після завершення воєнного стану, так, в Україні, після завершення війни, на, на часі будуть саме впершочергово е, місцеві вибори.
Ні, я так думаю, що все ж таки постане питання, от тоді вже постане питання і наших союзників, і наших супротивників легітимності влади.
Угу.
Якщо от термін пройшов, то перше, знову ж таки, ми повинні провести вибори в парламент, президента, а потім місцевої ради. Якщо ми будемо одночасно все проводити, то хто буде проводити вибори? Ми ж розуміємо, що реально, реально, все матеріально-технічне забезпечення на місцевих органах влади.
Спочатку треба провести вибори <coughs> президента і парламента, а потім уже тільки братися за місцеві ради, щоб одночасно, ну, не може в країні одночасно проводити всі вибори зразу. Уже були такі прецеденти, коли ми вибирали, скажімо, або парламент, парламент і президента одночасно, або вибирали якось президента і місцеві ради.
Угу.
По-перше, скажімо, дуже важко буде через, скажімо, шість місяців провести такі глобальні вибори. Тому що, знову ж таки, ми повинні розуміти, що дуже буде багато руйнувань, не тільки фізичних, але, скажімо, і системи влади, і системи органів влади. Тому повинні якісь органи стати легітимними, де буде нормальні керівники, які візьмуть на себе відповідальність за проведення самого процесу. Тому мені здається, і, в принципі, немає в Конституції очередності. Там чітко написано, що закінчується війна і проводяться вибори.
Угу.
Але як це буде і коли закінчиться війна, ми ж не знаємо. Дуже сподіваємося, що до двадцять п'ятого року. Але як це буде реально, поки що, е, даже, скажімо, всі ясновідячі, да, е, вони не дають прогнози. Видно, так далеко вони не бачать.
Конституційний суд. Що він е, говорить в цій ситуації, ну, яка зараз склалася?
На даний час не було звернень до Конституційного...
До нього має бути звернення, і тоді він дає відповідь.
Да, для того, щоб, да, Конституційний суд за свої ініціативи не може розглядати питання сам.
Угу.
Е, должно бути звернення або депутатів, або е, процедура є, може і фізична особа подати, якщо її права якимось чином е, порушені. Там є хто може звернутися до Конституційного суду. Поки що немає звернень, офіційних звернень щодо тлумачення ситуації з президентом України. Але і в Конституційному суді є ситуація, коли він повинен мати вісімнадцять членів Конституційного суду. На даний час є тринадцять членів і п'ять вакансій.
Угу.
Більш того, немає легітимного голови Конституційного суду, тому що по закону він повинен обиратися, коли є всі вісімнадцять членів Конституційного суду.
Угу.
Зараз є люди, які виконують обов'язки. По Конституції і по закону виконує людина найстаріший член Конституційного суду, але якому не виповнилося сімдесят років. От був пан Головатий, йому буквально декілька тижнів тому виповнилося сімдесят років, он остався членом Конституційного суду, він вже не може виконувати обов'язки голови.
Угу.
Інша людина, якій там шістдесят сім шістдесят вісім років, е, на його місце зайшла і буде виконувати обов'язки голови Конституційного суду. Тому у нас якось так виявилося, що під час війни у нас всі органи влади, ну, якось таким чином просіли, що є питання до них, що вони не сформовані належним чином, що вони там є якісь організаційні питання не можуть вирішити самі по собі, тому що от Конституція і закони не дозволяють цього зробити.
Угу.
Тому, можливо, і ніхто не звертається до Конституційного суду, тому що не розуміють, як він в цій ситуації от буде працювати.
І яку він відповідальність на себе візьме, щоб...
Да, да, да. Вот у него должно быть мінімальна кількість тринадцять членів для того, щоб він вообще мог е, працювати. Там должно бути більше як дві третини. Якщо вісімнадцять, дванадцять дві третини, тринадцять чоловік.
Угу, угу.
Ну, там одного, недавно одного, скажімо, одну вакансію заповнили. Сподіваємося, що, скажімо, там же ж формується президентом, Верховною Радою, е, з суддями. Інші суб'єкти подання повинні напрацювати кандидатури і подати до Верховної Ради свої кандидатури для того, щоб заповнити ці вакансії. Я дуже сподіваюся, що така робота проводиться і, скажімо, в найближчий термін Конституційний суд буде сформований до конституційної кількості. Але теж питання, у нас і міністрів деяких немає вже там декілька місяців, тому як ця робота проводиться, тут є питання до відповідних державних установ і організацій.
Ну, е, я дуже сподіваюся, що завдяки нашим Збройним силам України ми зможемо в найближчій перспективі, е, в такій в оглядній перспективі, так, ми можемо побачити, провести, хоча б почати вже проводити вибори, так, тому що, звісно, що під повітряними тривогами і коли йде, є воєнний стан.
Повітряними тривогами, коли може не бути світла два, три, чотири, вісім, дванадцять годин.
Так, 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 так.
Ми ж не знаємо, яка буде ситуація в подальшому. Тому просто ні технологічно, ні безпеково, ні організаційно з точки зору закону зараз провести вибори нельзя.
Угу.
Як би цього не хотілося і людям, і партіям, і кандидатам, ми розуміємо, що країна зараз не може дозволити собі проведення виборів. І грошей нема. А вибори – це гроші. Це великі гроші, да, які ніхто просто так не дасть для того, щоб Україна проводила вибори, е, грала в політичні ігри і там е, проводила, ну, хто буде фінансувати закордонні, е, скажімо, держави будуть фінансувати збирательну кампанію?
Гроші, звісно.
Не, не будуть, їм закон це забороняє. І забороняє чітко наша Конституція. Вибори можна проводити тільки на гроші, які зібрали в Україні податки і які дійшли до державного бюджету.
Так, так.
Тому тут теж є обмеження. Якщо там іноземна держава зараз фінансує державний апарат, які там це, це ще можливо. Але вибори чітко прописано, що можна проводити тільки на податки мешканців України, громадян України.
Угу.
А їх зараз зібрати дуже важко.
Дякую вам за такий детальний аналіз. Нагадую, що у нас в ефірі був представник Комітету виборців України у Вінницькій області Владислав Телень. Дуже дякую. Дійсно була цікава розмова і багато що...
Дякую вам. І бажаю всім перемоги.
Да, да, дійсно, перемоги.
Найскорішої перемоги.
І тоді вже ми вже гралися в політичні ігри і жили якось <laughs> так, як ми хочемо.
О, тоді вже можна розвернути да, да, українську гру «Обери кандидата».
<laughs> Дякую вам. А проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.